Останній дзвоник – це початок безтурботного літа і початок дорослого життя випускників. Як останній дзвоник проходив у Херсонській багатопрофільній гімназії номер двадцять імені Бориса Лавреньова, дивіться у нашому відеоматеріалі. Останній дзвоник сповістив про те, що розпочались літні канікули у дітлахів. Хвилююча мить для випускників, адже відтепер у них розпочинається доросле життя, а поки урочиста лінійка, останній урок, прощання з рідною гімназією, яка подарувала найкращі шкільні роки.
Эмоции просто переполняют меня, потому что это последний день всего, всей этой сказки. Для меня школа очень много значит, поэтому и сразу и радость, и одновременно какая-то грусть, потому что все заканчивается.
одиннадцать лет так незаметно пролетели, казалось, вот ты только в первый класс идешь, такой маленький был, а тут уже стоишь с ленточкой, выпускник.
По-особливому відзначили свято останнього дзвоника вихованці Херсонської багатопрофільної гімназії номер двадцять імені Бориса Лавреньова. Батьки-глядачі з цікавістю спостерігають за незвичайним шоу-концертом, який продемонстрували гімназисти. Це своєрідний іспит на творчість, а талановитих дітлахів гімназії навчається багато. Тож перед глядачами пронеслись і сучасні, і історичні моменти життя нашого краю. Це і визволення Херсонщини від німецько-фашистських загарбників, і прославлення трудівників регіону, адже сімдесят років тому було засновано нашу область.
Дозвольте мені від імені обласної державної адміністрації, від голови обласної державної адміністрації Одарченка Юрія Віталійовича привітати вас з цим святом, святом останнього дзвоника. Ви знаєте, був налаштований на якісь слова такі офіціозні, але після того, як побачив такий креативний вихід випускників і вчителів, то хочеться зараз сказати не словами офіційними, побажати вам від чистого серця, щоб це літо для дітей, які дочекалися нарешті канікулів, було світле, щоб ви відпочили, набралися сил. Для випускників, щоб ви обов'язково в цьому році поступили в ті вузи, куди ви хочете. Для батьків, для дідусів, для бабусів, щоб ваші діти, онуки приносили вам тільки радість. І хочу привітати особливо вчителів, які з року в рік приносять знання, дають вам дорогу до життя. Вітаю вас з цим прекрасним святом!
Цього дня вшановували і кращих учнів гімназії, і педагогів, і працівників, колектив, який разом прославляє навчальний заклад, що незабаром відзначатиме своє двохсотріччя.
Очень замечательная школа. Мы здесь с первого класса. О, Э, И учителя очень хорошие, о- хорошие знания. Замечательно. Если у меня будут еще дети, обязательно в эту школу только приведу.
Учні гімназії, продовжуючи традиції навчального закладу, є переможцями багатьох регіональних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів і змагань, є переможцями Малої академії наук. Адже педагогічний колектив розуміє, що в сучасному світі треба виховати сильну особистість, духовну, творчу, з глибокими знаннями.
Эмоции переполняют. Такой замечательный, такой результативный э, учебный год был э, у учащихся нашей гимназии и учителей. Больше двухсот победителей всеукраинских ученических олимпиад, конкурсу защиты Малой академии наук научных работ. Э, Прекрасная линейка, прекрасные гости, прекрасные родители. Эмоции переполняют. И э, от себя хочу поздравить всех с окончанием учебного года.
Гімназисти влітку змістовно відпочиватимуть, аби наступного року принести рідному навчальному закладу ще більше досягнень в навчанні, спорті і творчості.